Куртку зимню чи кофту? Добре, що обрав куртку, до речі, бо щось дуже прям холодно. Треба було ще шапку надягати. Сьогодні супер день. Тут нікого нема. Чудо! Влітку тут нікого нема. Ну, ні, ну це реально чудо. Тут зазвичай людей отак. Точно сьогодні треба покататися, поки нікого нема. Поки можна не переживати, що в когось вріжешся, чи хтось в тебе вріжеться. Це приємно. Практикувати треба всі ті ж самі елементи. Я хочу далі практикуватися, з'їжджати з от таких склонів, типу вниз, набрати швидкість, і потім на цих склонах, трохи заїжджаючи на них вгору, розвертатися і спускатися вниз, щоб заїхати на наступний склон, і так само на ньому розвернутися і з'їхати вниз, і щоб на наступному склоні піднятися, розвернутися і з'їхати вниз. Коротше, я сподіваюся, цикл понятен. Тут ще, до речі, залишились калюжі після вчора, тому їх треба доджити. Додаткова складність, так би мовити. Мені наче трохи момента не вистачає, тому що я заїжджаю отак чуть-чуть нагору, повертаю, і от з цього положення мені не вдається повернути далі вниз, а я просто падаю. Чи повертаю, але повертаю недостатньо, і воно просто падаю. Але коли більше моменту, тобто більше швидкості, страшніше, тому що можна впасти набагато сильніше. А! Ладно, я вже починаю хотіти їсти, час повертатися додому на сніданок. Майже як ніндзя, готов атакувати. Ву, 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 фа. Встиг годинку поспати, чувствуюся після цього конкретним таким тігрулетом. Зараз зайду десь похавати і знову додому чекати початок роботи. Сьогодні навіть не Subway.